Справжній одесит з Молдаванки, зухвалий і безстрашний Олександр Свіщ. Він став на захист України з початком повномасштабки і віддав своє життя у бою у дві тисячі двадцять третьому. Вулиця Середня в Одесі відтепер названа на честь легенди третьої штурмової, Героя України. Я розкажу вам його історію. Середня вулиця в Хаджибейському районі Одеси починається від Серединського скверу. Раніше він називався просто Трикутна площа, власне, за своєю формою. Тут стоїть ерзац танку, так званий одеський танк на переляк. Випускався в часи оборони Одеси, виготовлений зі звичайного трактора.
Зараз вулиця Середня відома наслідками російських атак. У грудні дві тисячі двадцять третього російська ракета влучила у житловий комплекс, розірвавшись всередині одного з будинків, випаливши кілька поверхів і забравши життя двох людей. А влітку дві тисячі двадцять п'ятого російський безпілотник поцілив у дев'ятиповерхівку на вулиці Середній.
У дві тисячі двадцять п'ятому вулиця Середня перейменована на честь Героя України, легенди третьої штурмової бригади. Олександр Свіщ народився в Одесі у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, навчався в Одеській гімназії номер двадцять шість, працював на виробництві на вулиці Середній, підтримуючи сімейний бізнес. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Олександр Свіщ добровільно став на захист своєї батьківщини. Спочатку воював у складі «Азов Київ», захищаючи Мощун і Бучу. Після звільнення Київщини став гранатометником, а у вересні дві тисячі двадцять другого перевівся до третьої окремої штурмової бригади на посаду штурмовика-розвідника. Брав участь в обороні Києва, воював на Запорізькому, Херсонському, Донецькому напрямках. Олександр Свіщ мав псевдо «Фарш».
Когда началось это, я понял, что наконец-то я могу им дать пи***. Потому что все эти года я не шел воевать, но они меня дико бесили. Потому мы бомбим Донбасс, вот это принадлежит Одесса нам, я с Одессы, кстати. Появился шанс дать им пи***. Я хочу это сделать максимально, максимально долго это делать перед тем, как я сдохну. Очень хотел того, кто пришел ко мне домой и, и решил, что а это моя посадка, это моя посадка.
Хоробрий, сильний, незламний Олександр Свіщ на псевдо Фарш першим рвався до бою. Він не боявся подивитися смерті просто в очі, адже знав, за що він бореться.
Я просто м- не то, что не думаю, реально не боюсь, типа, умереть. Скорее всего, это будет быстро. С той стороны должны думать, что что за хуйня, как ему не страшно. И у меня так каждый раз, ему высунуться с трубой, там э, стреляют, пули реально свистят рядом со мной. Я возьму хуй туда трубой, посмотрю, ага, попал. Если не попал, еще раз стану, еще раз бахну. Идеальный для меня отпуск — это здесь. И чтобы мне сказали, что нам дали Макс Про и прислали мне из Америки миниган, я поставлю на, на Макс Про, и комбат мне скажет: можно поехать эту посадку. Фу, я поеду, я просто срежу ее под корень, выжгу все эти блиндажи и принесу ему самый охренительный трофей. Вот это был бы отпуск.
Під час звільнення села Андріївка у Бахмутському районі Донеччини дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року він із побратимами були поранені і відходили до пункту евакуації з поля бою. У цей момент ворожа міна влучила в бліндаж. Виконуючи бойове завдання, Олександр Свіщ загинув. Олександрові було усього тридцять років. У нього залишилася дружина, донька, мама.
После войны у меня несколько вариантов. Я работал телохранителем. После войны я думаю, что м- если я останусь целым, у меня хотя бы будет одна нога и протез, то, ну, в идеале надо выжить, конечно, сначала, то, возможно, буду телохранителем. Я думаю, предложение будет с хорошей суммой. Второй вариант, который мне, конечно, нравится больше, это найти частную военную компанию для участия в каких-то гражданских кон- войнах, конфликтах, вялотекущих войнах, где-то там э, в восточных странах, там, не знаю, Сирия, Ливия, Ирак, Африка, Афганистан, что-то такое. Ну, потому что после этого супердвижа <laughs> мне будет скучно сидеть просто дома.